Протез кінцівки – це не просто механічний пристрій. Для багатьох це можливість повернутися до звичного життя, знову стати на ноги, піти, знову взяти за руку рідних. У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» за підсумками минулого року пролікували понад півмільйона пацієнтів. З них майже 11 тисяч поранених українців. Там планують створювати сотню протезів на місяць. І з відкриттям сучасної протезної майстерні збільшили кількість фахівців. Наразі у майстерні працює 8 спеціалістів, а може 14. До команди запросили нашого танкіста і майбутнього помічника Іллю Пилипенка. Хлопець був пацієнтом незламних, а зараз звикає до нової роботи. І Ілля з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Отож, розкажіть вашу історію, як потрапили до незламних, як і скільки часу минуло після операції, і чи вже дочекалися, власне, свого протезу?
Потрапив до незламних я у січні місяці, коли я шукав варіанти лікування своєї тоді ще присутньої ноги. І, на жаль, всі лікарі мені відмовляли, і з одної з останніх мені запропонували поїхати на консультацію у Львів до Центру незламних. Як вже потім виявилось, я їхав тільки на консультацію по лікуванню ноги. І я поспілкувався, мені дуже сподобалося, що там молодий персонал, енергійний, кваліфікований. І вирішив, що я там залишусь, буду там робити операцію. І мені сподобалось те, що вони підходять комплексно до лікування пацієнтів. Це вони одразу і лікують, і після лікування реабілітація, і подальше протезування. Тобто вони всі працюють гуртом з пацієнтами. І мені найбільше оце сподобалось, що, в принципі, в перший мій день мені відповіли на всі мої запитання, які мене цікавили на той момент по протезуванню. І так я, в принципі, залишився, і в подальшому мені все більше і більше там подобалось.
А чи дочекалися ви вже, власне, на свій протез? Чи вже встановили, можливо, чи вже відбувалися примірки, принаймні?
Примірка відбувалася, але потім виявилося, що мені ще потрібно було ще одну операцію зробити, і зараз вже ось-ось, мабуть, Тобто через тиждень-півтора я вже думаю, що вже буде остаточна примірка і вже буду ходити на протезі. Я навіть коли так засипаю, то навіть так прикладаю лоба, так, знаєте, до голови і бачу вже десь на горизонті, що я вже ходжу на ньому. Вже сам не можу цього дочекатися.
Ми дійсно бажаємо вам, аби це якомога швидше сталося. Дякуємо за те, що зараз можете з нами спілкуватися. Дякуємо за ваш вчинок, тому що розуміємо, що це була травма саме на війні, що ви вирушили захищати нас фактично. Ми вам за це безмежно вдячні. Бажаємо, аби якомога, якомога швидше здійснилося те, що ви станете на нехай механічні, але дійсно ноги, які допоможуть вам наближати до одужання вже інших українців, так, тому що ви тепер допомагатимете команді протезування центру «Незламні». Розкажіть, чому вирішили доєднатися? Якщо я не помиляюся, раніше ви працювали в агентстві нерухомості, так, і це такий доволі різка зміна фаху.
Ну так, я на одній з розмов в прямому ефірі ми з Іриною Заславець спілкувались на тему, що ну, мені особисто подобається в незламних, в Unbroken, що себе почуваєш як вдома, немає якогось такого бар'єру, що ти там в лікарні. Ну, тобто, да, ти фізично ти знаходишся в лікарні, але ну, воно не відчувається так, тому що весь молодий персонал, ти там дуже багато різноманітних занять, і в тебе майже весь день розписаний. То фізичні процедури, то тренування, то психолог, то якісь тілесні терапії. І я сказав, що почуваю себе як вдома, і вона каже, що слухай, залишайся у нас. Я кажу, а ким я буду працювати? Вона каже, що у нас зараз відкривається великий протезний центр, і нам не вистачає протезистів, і це була би дуже цікава практика, щоб долучитися як людина, яка сама пройшла це все. Буде набагато більше якби розуміння один одного. І тому, в принципі, трохи подумавши, я якби вирішив. Я до цього ще думав, що надалі буду робити, тому що, на жаль, ту роботу, яку я виконую, мені вже не дозволять виконувати. І, тобто, в принципі, недовго думаючи, я погодився.
А у вас зараз відбувається навчання, як вдається поєднувати його з власною програмою реабілітації? Чи ви зараз тільки теорію опановуєте? От розкажіть про це детальніше.
Я опановую теорію, ходжу, дивлюсь до хлопців, що вони роблять, вони мені пояснюють, що вони роблять, чому так.
чому ось вони тут це роблять, якісь першочергові, тобто процеси опановую, поки я ще нічого не роблю, тому що я ще сам не спротезувався, мені, ну, тобто поки важко комусь щось допомагати, але потрохи я опановую якби процес. Зараз теоретичну частину поки вивчаю, тобто анатомію, біомеханіку, все поступово.
Скільки часу, кажуть, буде це навчання ще у вас тривати, так, щоб вже можна було до роботи взятися? І чи вже чекаєте цього моменту, коли самі будете приймати участь у роботі?
Так, я вже хочу, в принципі, допомагати, але поки такої можливості немає. Я єдине, що можу допомогти, це там в порадах. Те, що я вже, наприклад, пройшов, це такі там, як фантомні болі або щось схоже до цього. І скільки буде тривати навчання, ну поки точно невідомо, але плюс-мінус десь, я думаю, місяця 3 до повного, щоб ознайомлення. Це все одно не буде якби повне знання, тому що в протезуванні дуже багато різних направлень і ну, тобто біонічні руки набагато важчі. І поки що в мене є план такий, що спочатку опанувати протезування гомілок і стегон, а потім вже переходити на більш складні процеси.
Ну, все поступово.
Ну, взагалі, медицина – це така галузь, в якій треба постійно навчатися, так, і там це навчання не припиняється, з'являються якісь нові технології, якісь нові речі, якісь нові дослідження, які треба вивчати, аби вже якісніше надавати цю допомогу. Тому питання про навчання – це якби навчання, яке дозволить приступити до роботи швидше, аніж коли воно завершиться. Бо якщо ви оберете цю спеціальність собі і надалі, і залишитеся у цій спеціальності, то вчитися доведеться практично постійно.
Я думаю, що так. Нам постійно пропонують навчання, що я знаю, що за кордоном дуже багато навчань, і наші закордонні партнери допомагають в цьому, щоб опановувати нові і нові технології. Я думаю, що можливо, і буду навчання за кордоном, поки такої інформації немає, але дуже хочу.
Ну і дуже важливо, що зараз українцям є змога за кордон не їхати, аби отримати протези як рук, так і ніг. І ви на власному прикладі для тих, хто ще вагається, хто боїться, сумнівається, можете розповісти, які дійсно переваги протезування вдома в Україні.
Ну, можу сказати, що у нас виготовлюють доволі якісні протези, що хлопці, ну, те, що я бачу остаточно, що хлопці стають і з першого дня вже можуть ходити без допомоги там чиєїсь, і це дійсно круто. І я думаю, що наші протезисти вдосконалюються з кожного дня і хочуть надати пораненим, потерпілим від військової агресії найкраще. І я думаю, що, можливо, через рік, через два ми вийдемо на якісь нові рекорди, тому що зараз у нас прогресує протезування, і я думаю, що це тільки початок, розвиток нашого такого починання в галузі протезування.
І знаємо також, що вже цього тижня у центрі Unbroken «Незламні» заплановане масштабне відкриття. Можливо, ви нам трошечки привідхилите цю завісу, проанонсуєте, коли, що і як.
Ну, можу сказати тільки те, що завтра буде відкриття. Вже там майже все готово, і ми вже сьогодні там були на, ну так сказати, на огляді. І, в принципі, дуже готується цікаве місце, і проект дуже великий, і я думаю, що це буде найбільший реабілітаційний центр у нас в Україні. А саме головніше, що він буде найякісніший, тобто там буде багато, багато різних направлень, що це буде не тільки протезування рук і ніг і реабілітація, а це буде реабілітація і спинних травм, і, ну, тобто, і різних. Тому я думаю, що це великий початок чогось нового, чогось великого.
Ми вам дякуємо дуже за цю розмову, за те, що доєдналися, знайшли час. Бажаємо якомога швидше отримати змогу дійсно стати на ноги, опанувати протез, допомагати іншим українцям і бережіть себе. Дякуємо вам. З нами був Ілля Пилипенко, військовий, а тепер учасник команди Національного реабілітаційного центру «Незламні». І додам, що окрім відкриття цього, власне, центру 11 і 12 квітня у Львові фахівці з усього світу, а це медики, експерти, представники міжнародних інституцій, фондів зберуться разом, аби обговорити, проаналізувати і розробити шляхи якісної реабілітації людей, які постраждали унаслідок воєнних дій в Україні.
Під час цього форуму учасники зможуть познайомитись ближче із проєктом "Незламні", побачити, як працюють українські медики, адже працюють вони, погодьтесь, у надзвичайних умовах, зможуть долучитись до обговорення і знайти стратегічні рішення щодо лікування, протезування і реабілітації постраждалих під час війни.